Якщо ти вийдеш на вулицю та знайдеш випадковий камінець, а потім обережно розіб'єш його молотком, то всередині ти найімовірніше побачиш те саме, що і ззовні – гірську породу, що складається з польових шпатів та кварцу. Проте тобі може пощастити натрапити на жеоду. Якщо в камінні була порожнина, яка заповнювалася водою упродовж тривалого часу, всередині можна знайти нарости кристалів. А ще час від часу трапляються фосилії – скам'янілості давніх організмів. Цікаві знахідки. Але щоб здобути метал, знадобиться більше зусиль, ніж під час розбивання каміння. Розберімося! Метали в земній корі рідко трапляються в чистому вигляді, здебільшого їх вилучають із металічних руд, гірських порід, що містять бажані метали у формі мінералів. Для того, щоб знайти необхідну ділянку для видобування, знадобиться допомога геологів. Більшість родовищ вже відомі і нанесені на карти. Маємо про це окреме відео. Але час від часу знаходять нові родовища, проводять розвідку за допомогою літаків чи дронів, збирають інформацію про магнітні гравітаційні показники тощо. Потім рушають на місцевість, де вивчають геологічні структури, породи та мінерали на поверхні. Беруть проби води, ґрунту, рослин і повітря для хімічного аналізу. Визначають характер підземної ділянки. І тільки потім, якщо всі дані свідчать про те, що місце може містити потрібну сировину, здійснюють буріння та збір зразків. Але не факт, що видобуток почнеться. Необхідно розрахувати витрати на сам процес видобутку, перевезення та обробку сировини, оцінити безпечність для людей, що проживають біля вибраної ділянки, та наслідки для екосистем. Якщо всі етапи пройдені успішно, ліцензії отримані, а обладнання закуплене, ура, можна копати! Залежно від глибини залягання руди виділяють два основних методи видобутку – поверхневий та підземний. При поверхневому методі шарами видаляються рослини і поверхневі породи, щоб дістатися бажаних руд. Проте такий спосіб може спричинити значні екологічні проблеми – втрату лісових масивів, ерозію, забруднення водних джерел тощо. Підземний видобуток, відповідно, здійснюється шляхом прокопування тунелів. Він завдає менше шкоди довкіллю, проте є більш небезпечним для робітників і робітниць. Отриману руду подрібнюють, після чого її необхідно збагатити, збільшити відсоток бажаного металу. Один із найстаріших методів – гравітаційне збагачення. Подрібнену руду пропускають крізь воду. Метали важкі та осідають, а потік води уносить легші домішки. До речі, саме цей метод використовують у процесі добування золота з річок. Інший спосіб – магнітне збагачення, коли метали, що притягуються магнітом, наприклад, залізо, відділяються від домішок за допомогою магнітів.
У природі метали окиснюються, тобто віддають свої електрони. Найчастіше в сполуках окисниками виявляються оксиген та сульфур і утворюються оксиди або сульфіди металічних елементів. Відповідно, залежно від того, в якій сполуці перебуває металічний елемент, руди називають або оксидними, або сульфідними. Уявімо, що після очищення руди ти отримуєш мінерал тенорит – чорні кристали, що є купром два оксидом. Для того, щоб із нього вилучити мідь, необхідно відновити катіон металічного елемента. Для цього його плавлять, піддають високим температурам у присутності відновника. Найчастіше як відновник використовують вуглець. Запишімо хімічні рівняння реакції відновлення купром два оксиду вуглецем. Купрум О плюс С дорівнює купрум плюс СО. Купрум О плюс СО дорівнює купрум плюс СО два. Виявити, що утворилася саме мідь, можна завдяки тому, що чорні кристали купрум два оксиду перетворюються на характерний для міді червоно-рожевий розплав. А перевірити, що виділяється саме вуглекислий газ, можна, зібравши його та пропустивши крізь розчин гашеного вапна – кальцій О H двічі. Якщо цей газ і справді С О два, то має утворитися білий осад кальцій карбонату – кальцій С О три. Альтернативний відновник – водень. Напиши хімічне рівняння відновлення купрум два оксиду воднем. Купрум О плюс H два дорівнює купрум плюс H два О. Через те, що процедура відбувається за високих температур, вода виділяється у вигляді пари. Уявімо іншу ситуацію. Ти видобуваєш мідь із мінералу ковеліту з формулою купрум С, а потім піддаєш цю сполуку високим температурам в присутності відновника. Хімічні реакції будуть протікати в два етапи. Спочатку відбудеться випалювання до оксиду металічного елемента, а вже потім відновлення вже знайомими тобі способами. Під час випалювання утворюється сірчистий газ. Його викиди становлять небезпеку і можуть призвести до кислотних дощів. До речі, маємо про це відео. Тож на виробництвах встановлюють спеціальні системи, що вловлюють, переробляють або зберігають сірчистий газ для подальших потреб. Наприклад, виготовлення сірчаної кислоти. Після завершення видобутку руди території, на яких розташовувалася шахта, необхідно відновити, щоб зменшити вплив на довкілля. Особливо це стосується поверхневого видобутку. Відкриті кар'єри огорожують, і з часом там збереться вода й утвориться озеро. А решту розритої території навколо вкривають шаром ґрунту та висаджують рослини.
Запам'ятай. Металічна руда – гірська порода, що містить бажані метали у вигляді мінералів. Металічні руди класифікують за типами сполук, що містять металічні елементи. Руди з оксидами металічних елементів називають оксидними рудами, а руди, що містять сульфіди металічних елементів, називають відповідно сульфідними рудами. Для того, щоб видобути метал, необхідно визначити місце залягання руди, дістати саму руду поверхневим або підземним способом, подробити та збагатити її, відновити катіон металічного елемента шляхом плавлення із відновника. Сульфідні руди плавлять у два етапи. Спочатку випалюють до оксиду металічного елемента, а вже потім відновлюють. Після використання територію, на якій була шахта, необхідно відновити. А на що ти витрачаєш мідь, коли її стає забагато? Ділись у коментарях.